Без борошна, без цукру. Це мій найулюбленіший яблучний пиріг, всього з трьох інгредієнтів. Можна їсти хоч удень, а хоч і на ніч. Отже, спочатку візьмемо два зрілих соковитих кисло-солодких яблука. Очищаємо яблука від шкірки, розрізаємо на декілька частин, видаляємо все зайве і нарізаємо на приблизно однакові кубики. Перекладаємо тепер нарізані кубики в чашку блендера та подрібнюємо до стану яблучного пюре. Яблучне пюре перекладаємо в глибоку миску для салатів. В яблука розбиваємо по черзі три курячі яйця. За допомогою вінчика добре перемішуємо яблука з яйцями до однорідної маси. Вівсяні пластівці мелимо в блендері до стану борошна. Висипаємо отримане вівсяне борошно до яблук з яйцями. Ретельно все перемішуємо за допомогою силіконової лопатки. До отриманого яблучно-вівсяного тіста додаємо трохи розпушувача або соду, що більше полюбляєте, та добре все перемішуємо. Сьогодні для випікання яблучного пирога використовуємо роз'ємну форму невеликого діаметру. Форму покриваємо аркушем паперу для випікання і викладаємо яблучно-вівсяне тісто. Тісто рівномірно розподіляємо по всій формі за допомогою силіконової лопатки. Клюкву та очищені горіхи використовуємо як прикрасу, викладаючи їх на поверхню тіста у формі. Прикрашене таким чином тісто відправляємо в духову шафу. Після невеликого проміжку часу виймаємо наш пиріг з духовки, дамо трохи охолонути, розрізаємо на порційні шматочки і насолоджуємося ароматом, смаком та красою такого корисного яблучного пирога. Подивіться, який високий, пухкий і соковитий вийшов він у нас. Дуже простий рецепт та швидкий за часом приготування. Бюджетний, а головне корисний, смачний і дуже гарний пиріг. А що скажете ви? Як вам такий яблучний пиріг зовсім без борошна? З нетерпінням буду чекати на ваші відгуки в коментарях. Ставте лайчик, натискайте на дзвіночок, щоб зразу отримати нові рецепти. Та не забудьте підписатися. Зовсім скоро побачимось. Па-па!